Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки. Вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Лесією Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди, у цій порі я, Lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Велич мистецтва полягає у цій напруженій роздвоєності між красою і стражданням, любов'ю і пристрастю до творчості. А взагалі, мистецтво означає знайти незвичайне у звичайному і звичайне у незвичайному. Тому то воно завжди справжнє, вражаюче і не залишає байдужим нікого. Саме про мистецтво, про творчість ми сьогодні будемо відверто розмовляти із молодими талановитими художниками. Це Анна Сушарник та Дмитром Кравцем. Доброго вечора!
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Дуже дякуємо вам, що ви запросили нас до себе в майстерню. Тут настільки вражаючі роботи, дивлячись на те, що ви такі молоді люди і вже так гарно пишете. Аня, а взагалі з якого віку у тебе особисто з'явилася пристрасть до мистецтва, до живопису?
Ну, взагалі-то я з дитинства полюбляю красу. І завжди щось ліпила, вирізала, малювала. Ну, напевно, як, як всі діти.
Ну, а саме займатися почала, коли пішла навчатися?
Так, я закінчила художню школу Кам'янецьку, а потім вже поступила в університет, і аж тоді вже зрозуміло, що, зрозуміла, що я, ну, буду займатися живописом.
Що це саме твоє?
Да, що це саме моє.
А хто в роду, в родині був пов'язаний з творчістю?
В родині взагалі-то в мене е, з, мам, з маминого боку, по маминій лінії, був наш далекий родич, який був іконописцем, і він писав, і от я думаю, можливо, десь щось в якихось генах передалось мені.
Дмитро, а за яких обставин ви познайомились з Анією і вирішили працювати разом, творити разом, писати разом?
Ми з Анною познайомилися ще у дві тисячі дев'ятому році. Був, я був на другому курсі, і у нас проходили в університеті після навчання. Ми ще додатково займалися вечірнім рисунком, так як хотіли, ну, покращити свої навички письма. І там ми вже так після навчання, бо вона, Аня на один рік була на курс старша, і ми вже так познайомилися і вирішили, що наше майбутнє творити і будемо в парі допомагати. І так по життю складається, що ми пишемо, працюємо, і нам це подобається, і ми разом.
Дмитро, відверто, яке місце у вашому житті займає любов?
О, це саме головне, бо кохання це, ну, то це, це чудове відчуття, яке, ну, мене надихає на твори.
Тобто ти маєш пройти через це відчуття, тоді творити, писати.
Так, да. І тоді творити так. Бо, ну, людина, яка не може відчувати, кохати, ну, це якась, ну, черства людина, нещира, напевно, можна так сказати. Ну, це таке високе почуття. Для художника це кохання, це дуже важлива річ.
Аня, я ну, не до кінця, можливо, розумію всю ту складність твору, але мені здається, що в кожного, напевне, художника є улюблені напрямки роботи. В якому напрямку от працюєш, зокрема, ти?
Взагалі я намагаюсь писати все те, що мені подобається. Це, це і пейзажі, і натюрморти, і портрети. Але більш за все я полюбляю, напевно, надаю перевагу пейзажу і натюрморту. Ну, натюрморти це я люблю з квітами, щоб були такі, напевно, жіночі вони більше. Пейзажі також, якісь такі, щоб це був сонячний день, щоб вони були якісь позитивні. Наприклад, також в мене з'явились роботи, такі творчі роботи, які, наприклад, я буваю десь на природі, переосмислюю це і потім пишу вже в майстерні якусь роботу на враженнях, на емоціях якихось. І ось в мене є дек, ну, серія робіт, які я написала. І це одні з них це натюрморти, є, є, називається «Спогад про Карпати». Також пишу портрети. У мене є їх не, не досить так багато, але є декілька портретів. Перших два таких портрети – це моя бабуся і дідусь, яких я написала. Бабуся я писала з натури, вона мені позувала, а дідусь, на жаль, помер, і я його вже по фото написала. Це в мене пара таких портретів. Також є портрет дівчини-гуцулки, яку я написала по враженням також по подорожам в Карпати. І от виникло в мене бажання написати таку дівчину. Також є портрети різні на замовлення, але це вже все так індивідуально. І...
Тобто в будь-якому напрямку, але пейзажі і творіння.
Так, так.
А що має, яка має бути атмосфера, коли ти твориш?
По-перше, це має бути комфорт. Мені має бути комфортно, щоб все було під руками і щоб ніхто не заважав, і якась гарна погода, <laughs> ну як для мене. Ну, я думаю, що в кожного художника має бути своя атмосфера, в якій йому комфортно, і вона може працювати тоді людина. Ну, для мене дуже важливо комфорт, щоб я себе почувала, щоб все в мене було, і щоб і матеріали, і ось так.
Дмитро, ну я зрозуміла, що кохання в вашому житті відіграє неабияку роль. А від чого ще отримуєте натхнення для творчості?
Надихає, звичайно, наша природа. Це неймовірна річ.
Природа – це кожних десять-п'ятнадцять хвилин це змін той, того стану природи. І е, ти живеш, виходиш і бачиш, що ось сонечко заходить, чи, чи встає рано сонечко. Ну, це дуже цікаво і гарно споглядати різні стани. І вони, е, кожна пора року, це свої відтінки кольорів, е, різно, да, різноманіття, різноманіття барв, це, звичайно, це надихає художника.
Все прекрасно має.
І, наприклад, раніше ти так не помічав, як ти помічаєш це зараз. Ти стаєш чутливіший до того всього і бачучи е, в одному якомусь чорному відтінку, там є дуже багато різних кольорів, і це і сині, і червоні, і зелені. Ну, звичайно, це дуже гарно. Ну,
На рівні тонкої матерії можна зрозуміти так.
да, можна сказати, що так.
Дмитро, а як часто ви є учасниками виставок і в яких містах виставляєтесь? Я особисто знаю, що Чернівці, Хмельницький, Вінниця, вони просто шаленіють від вашої творчості.
Так, звичайно, це є наші такі, скажімо, невіддалені місця. Ми охоплюємо Західну Україну, але вже виходимо на Київ. Це всеукраїнські виставки, ми приймаємо участь в всеукраїнських виставках. Це було цього, цього року різні виставки, і «Мальовнича Україна», і до двохсотріччя від народження Шевченка. Також ми робили і персональну виставку в Чернівцях цього року з Анною. Ну, працюємо
Полюбили дуже Чернівці, я бачу.
так, ну, після Кам'янця Чернівці – це наше друге рідне місто.
А чому так? Там якась особлива аура?
Аура, так, це, звичайно, це чернівецька аура, це вулички, будинки, старовина. Нас це дуже приваблює, щось похилений будиночок, ну, там десь немає штукатурки, оце нас дуже приваблює.
Є можливості для, для творчості.
Да. Творчості, так.
А де ще плануєте от зараз найближчим часом? Ви ж ви зараз готуєтесь до якихось виставок?
Так, ми зараз також готуємося до всеукраїнських виставок в Києві. Будуть відбуватися і восени, там є різні виставки, там і до Дня художника, і до Дня Незалежності. Ну, і ряд виставок, які проходять кожного року, і ми цим ми хочемо виходити на новий рівень, показати те, що ми хочемо працювати і надалі, підвищувати свій рівень. Ну і, скажімо, дай Бог, наші роботи визнаються вже і в Києві, і це нам дуже приємно, ми працюємо на майбутнє.
Результат уже є.
Так.
Ну, я вже не вперше у вас в майстерні, і мене щоразу вражають, приємно вражають ваші роботи. А в яких містах, можливо, навіть в країнах є ваші особисті творіння?
Наші роботи є вже в багатьох містах України, і не тільки України, і за кордоном. Це і Польща, і, і Болгарія, А в Україні ми робимо виставки, наприклад, і залишаємо роботи в фонд музею, наприклад. Це і в Чернівцях є, і в Хмельницькому обласному музеї. Ну, в багатьох можна побачити наші роботи. І якщо ми залишаємо роботи музею, наприклад, музей організовує різні тематичні виставки, і тоді глядач може прийти і зустріти там і наші. І нам це дуже приємно.
А де можна, от нас зараз дивляться глядачі, я впевнена, що дивляться і в захваті від ваших е, творів. Е, як можна придбати вашу роботу? Чи це можливо зробити на виставці, чи це суто індивідуальне замовлення?
Ну, це можна і на виставці придбати роботу, якщо глядачеві, глядачу сподобалася якась робота. Але зазвичай люди, якщо в місті взяти по території нашого міста, то у нас взагалі місто невелике, і люди можуть нас порадити десь, багато візитівок є, і можна і в мережі нас знайти. Тому часто хтось телефонує, хоче якесь замовлення зробити. Але дуже завжди приємно, коли хтось купляє твою роботу, якусь не замовлення, а робота твоя творча якась. Ну, це зазвичай на виставках можуть придбати такі роботи.
Є можливість побачити і придбати.
Угу. Так.
Дмитро, я знаю, що ви з Анною є постійними учасниками пленерів. Наскільки це позитивно впливає на творчість і взагалі яка там програма?
Ну, пленерна наша діяльність також розпочалась у дві тисячі дванадцятому році. Запросили, така є організація на Закарпатті «Обрій Карпати». Запросили нас на пленер до себе в Хуст, це Закарпатська область. Там надзвичайно нам сподобалось. Це, по-перше, краєвиди також, їхні хустські пейзажі, це чеське містечко їхнє, дуже, дуже гарне місто і дуже теплі, відзивчиві люди, що немало важливо для художника, коли ти приїжджаєш і відчуваєш себе як удома. Програма, для чого, що на меті ставить перед собою пленер?
Угу.
Пленер – це з'їзд, скажімо, художників всієї України, і на меті якого є ознайомитись з худож... ну, побачити художників з різних міст України, побачити їхні школи, як хто як пише. Таким чином, бачачи іншого художника, ти сам бачиш, що свої якісь недоліки чи переваги, і тим самим ти піднімаєшся свій рівень, бо ніякий університет не дасть тобі того, що може дати пленер. Це спілкування з людьми, коли ти можеш, бо є різні художники, художники, яким вже і по шістдесят років приїжджають, і це дуже Цієї організації перевага в тому, що вони запрошують і молодих, і вже знаменитих художників, які можуть поділитися з тобою досвідом, і ти дуже
Безпосередній контакт з такими метрами вже живопису.
контакт з, з такими, так, так. І в цьому велика дяка Йосипу Блецька і Сергію Галаю. Хочу передати їм велике вітання.
А що, хто це познайомив?
Це два, два таких, ну, скажімо, метри з Закарпаття, які вони є і організаторами цього пленеру «Обрій Карпати», яка почала існувати з дев'яносто першого року, і вона занесена в списки ООН, яка проводить найбільше на території взагалі не України, а світу, найбільше пленерів. Це буває в один рік вони проводять і до тринадцяти пленерів. Це цифра неймовірна, вони проводять, ну, велику працю, їм за це велика честь і хвала. І ми вже, ну, неодноразово були, бо в них є різні бази. Це і в Хуст, і Шая, в Шаян, вода мінеральна шаянська, знаєте, так, оце в Шая, Шаяні є, Татарів, і різні ще є бази, де приймають художників, і можна просто поїхати відпочити від буденності, що немало важливо.
Угу, угу.
Коли тебе затягує ця трасовина така буденна, ти, можливо, десь вже не відчуваєш, трошки губишся в побуті такому, і ти починаєш, приїжджаючи туди, все знівельовується, ти як відкриваєш, ну, скажімо, себе заново і починаєш працювати. І привозимо з пленерів багато робіт, гарних робіт, які потім також і на виставках показуємо глядачам.
І, і в містах, і в країнах.
Так.
А особисто тобі, які художники подобаються? Є такі особистості, які от ти от в захваті від їхніх робіт?
Ну, я зрозумію, я розумію.
Світового рівня, можливо.
Сказати, що якийсь там, наприклад, один художник, чи два, чи три, на яких я рівняюся, ну, немає такого. Є дуже, ну, велика кількість художників, вони є метри, є і не дуже такі відомі художники у світі, але він просто, він невідомий чому? Бо він не був в свій час е, розкручений, скажімо так, можна сказати.
Угу.
Але він не гірший за того, що такий дуже там Шишкін, там, що всі знають про художників, такі стандартні фамілії, прізвища. І сказати, що немає такого одного. Я працюю, ну, по-своєму. Звичайно, це е, класичний живопис, від нього ми не відходимо. Працюємо, скажімо, по академічному живопису.
Аня, а де от відверто найкраще працюється? В майстерні, чи то на природі, чи то взагалі якісь особливі місця?
Ну, особисто для мене, звичайно, найкраще працюється на природі, тому що ти відчуваєш контакт з природою, е, бачиш кольори дуже в гарних е, відтінки бачиш. А в майстерні працюється вже така робота більш або завершення якоїсь роботи, або щось своє творче. Але більше всього я полюбляю малювати на природі. Отримую задоволення духовне і ось так.
А в тебе є твої улюблені роботи, от що ти, е, ну, навіть коли в тебе їх купують, тобі важко з ними розстатися?
Так, в мене є такі роботи, які от я, я вважаю їх не улюбленими, а вдалими, <laughs> так скажемо, да, вдалими.
Вдалим. Угу.
Але якщо я роботу хтось захотів придбати мою, і вона мені дуже подобається, я завжди намагаюся ніколи не шкодувати за нею. Тому що для чого це робити, якщо людина буде, вона їй подобається, вона її повішає собі, наприклад, десь на стіну і буде милуватися, і буде отримати від неї якусь позитивну енергетику. Тому що шкодувати тут, ну, немає чому.
Я знаю, що ви з Дмитром не пишете в поганому гуморі, тобто ви завжди маєте бути на позитиві, це так?
Так, звичайно, ні в якому разі я так вважаю. Можливо, є якісь художники, в якого там, наприклад, поганий настрій, і він напише щось на полотні і може сказати, що о, мені вже краще, я себе краще почуваю і ось так. Але я вважаю, що не варто в поганому гуморі писати щось, тому що коли роботу глядач споглядає, ця енергетика, вона до нього якби повертається, і тому не варто, це все відбивається на роботі.
Повертаються.
Тому краще тільки коли гарний настрій, тоді я пишу.
Будь-якій людині, ну особливо творчій людині, потрібна підтримка. От, Дмитро, кому б ви хотіли сказати слова вдячності, чи то вашим першим педагогам, чи, можливо, вашим близьким, чи просто людям, які от вміють допомогти в той момент, коли ви саме цього потребуєте?
Звичайно, це перше, це рідні, наші самі рідні, близькі люди, це наші батьки, які нас виростили. От їм в першу чергу велика дяка, що вони нас, ну, терпіли, скажімо, там писали фарбами, десь там коври якісь чи штори в фарбах. Це, звичайно, вони там чомусь десь, може, не подобалося, але вони терпіли, вони знали, що от буде, да, художники, так.
В них виростуть майбутні художники.
От їм честь і хвала, що вони в нас є. Дуже ми їм вдячні за то. А ще хочеться, звичайно, подякувати це Сергію Васильовичу Гищуку, директору першої Подільської кредитної фермерської спілки в Кам'янці-Подільському, і з яким ми вже співпрацюємо не перший рік. І це людина, ну, нам би в нашому місті побільше таких людей, людей, як він. Це меценат, який допомагає в організаційних питаннях різних виставок, загалом допомагає молодим художникам.
Ну, да.
Ну так, я саме в розмові з ним познайомилася з вами, тому що він щороку влаштовує виставки і, і сам захоплюється вашими роботами.
Так, щороку відбувається Кам'янецька весна, виставка, в яких ми приймаємо участь також. І там ми і познайомилися з Сергієм Васильовичем, і дуже щасливі від того, і ну, продовжуємо співпрацювати, так, спілкуватися.
Спілкуватися і співпрацювати.
Угу.
А педагоги, щодо педагогів?
Починалося з такої художниці чернівецької, як Наталія Ярмольчук. Це аквареліст дуже такий широкого профілю. Хочеться сказати, що на перших курсах це у нас були такі, ми починали роботу це акварелями. І от по цих її роботах я надихався, копіював, бо, звичайно, було почати саме важче, цей потяг, рушити потяг, щоб він поїхав, це треба було його розігнати дуже сильно, щоб все пішло накатом. І от Наталія Ярмольчук, це, можна сказати, та, хоча вона і померла, ну, я її не знав особисто, але по її тим роботам надихався і писав.
До речі, що найбільше любиш писати ти?
Ну, найкраще це, звичайно, це пейзаж. Для мене це, ну, це щось особисте і, ну, таке, як інтимне. Ну, це коли я поринаю в ту хвилю природи, в красу неймовірну і просто забуваю про все, що є, і тільки я, і пензлик, і переді мною полотно. Все це, це найкраще, що, ну, може бути для художника.
А місто, до речі, в якому ти живеш, як тут працюється в Кам'янець-Подільському?
Ну, звичайно, починалося все з нашого гарного Кам'янця, ну, неймовірне місто. І тут ми ходимо, пишемо. Звичайно, спочатку це були стандартні якісь такі ракурси, там, де фортеця, така загальні ракурси, там десь, можливо, якісь другі місця гарні. А потім, коли ти це все більше поринаєш, просто прогулюєшся і потім собі бачиш якийсь гарний пейзаж, потім він перетворюється на роботу, на полотні. Це дуже гарно і ну, е,
Тобто Кам'янець-Подільський має оту таку, так.
перлину, можна сказати, так, від якої не може вичерпати десь натхнення. Це, ну, неймовірна річ, бо місто я наше дуже люблю, полюбляю писати наші пейзажі місцеві, міські. Це і Вірменська площа, і дзвіниця Вірменська, І дерев'яна Хрестовоздвиженська церква в старому місті. Ну, взагалі старе місто – це унікальне місце. І ми вже ходимо і бачимо, ну, досить багато переписали його, і вже хочеться, щоб такий ракурс винайти, що ще ні в кого не було на полотні. Оце для нас зараз ціль, щоб так Кам'янець, що так, що його ще ніхто не показував, писати.
Ну, я бачила ваші роботи про Кам'янець-Подільський, і це дійсно абсолютно новий погляд на місто. Це ваш, ну, як кажуть, рука майстра вже відчувається. Хто знає вас, то розуміє, що це саме ви творили, так, не тільки одна крепость асоціюється з Кам'янець-Подільським.
Так, звичайно.
А про що на даному етапі життя мріє художник Дмитро Кравець?
На даному етапі це, ну, звичайно, не зупинятися на досягнутому, це, ну, йти вперед, тільки вперед, писати, писати, гарні роботи, хочеться, щоб було їх побільше, ну, звичайно, бо муза, такого як муза, не існує, здається, на, на мій погляд. Має бути праця, праця і праця.
Угу. Тобто ти тут кажеш, що це тільки своєю працею досягаєш успіху.
Працею досягається успіху. Праця, праця і праця, досягнення успіху.
Мені настільки приємно перебувати у вас в майстерні. Ну, по-перше, я вже казала не, неодноразово, що я в захваті від ваших робіт. Я в захваті від того, що такі молоді люди і вже настільки талановиті, і у вас неабияк світяться очі. А що таке щастя для художників? От, зокрема, для тебе, Анна, і для тебе, Дмитро.
Ой, ну щастя — це таке щось дуже індивідуальне. Ну, на даний етап, на даному етапі життя, ну, щастя для мене — це коли тебе оточують рідні люди, які завжди тебе можуть підтримати, які завжди поруч з тобою в різні хвилини, чи в хвилини якісь щастя, чи, можливо, якісь негаразди там. Але і також щастя — це коли ти маєш улюблену справу, коли ти захоплюєшся нею, коли ти можеш своєю справою подарувати щастя іншим людям. Я думаю, для мене це, це є щастям.
Дмитро, але е, щастя жіноче і щастя чоловіче, вони чомусь різні мають погляди на одну і ту саму річ. Для тебе, зокрема, що таке щастя?
Для мене щастя – це працювати в майстерні, на вулиці, в приміщенні. Це живопис. Щастя – це живопис. Бо без нього я вже не відчуваю себе як особистість. Хочеться сказати, що Тримаючи пензлик в руці, я відчуваю оце щастя, без якого не можу бути далі художником.
Я дуже дякую вам за те, що ви запросили нас до себе в майстерню, за те, що у мене була така нагода познайомити наших телеглядачів з такими молодими і талановитими художниками, як ви. Хочу побажати, щоб завжди у вас було те натхнення та любов, що дає можливість творити, писати і дарувати такі твори людям. Просто це, це, знаєте, це є необхідна річ. Така потреба людини в красі, в мистецтві, як і в сні, і в їжі. І мені здається, що ви багатьох людей дуже потішили, коли вони мають можливість придбати ваші роботи. Миру, злагоди, любові і всіх моментів для того, щоб ви і далі творили. Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із молодими талановитими подільськими художниками Анною Сушарник та Дмитром Кравцем. До побачення! Хай вам щастить!